Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо. Ой! Сьогодні ми з вами будемо розбирати духовний урок знака зодіака. Почнемо, напевно, у мене буде хаотично все. Для знаків зодіака води. Я скорпіон, тому починаю зі скорпіону. Оце я знаю, це реально, це скорпіони. Давайте духовний знак для скорпіонів. Духовний урок, духовний знак. І так, по-перше, у вас буде духовний знак стосовно боротьби з минулим, а точніше, що можна створювати щось нове, щось кардинально нове. Тобто це можуть бути маленькі речі, але вони настільки будуть для вас важливими, що на основі цього можна навіть пропланувати якісь грандіозні речі, підготуватись до більш грандіозних речей. Тому що запала багато, амбіцій багато, але лякає щось з минулого, лякають якісь незрозумілі або такі якісь тривожні, або історії про те, що не вийшло, вже не виходило, то, можливо, і цього разу не вийде, а тут йде більше така рекомендація, що воно вийде. Навіть буде легка допомога зовні, але це все буде не так швидко. Тобто тут іде така історія цікава стосовно того, що от, не те, що буде все не так швидко, а тут ви маєте бути в цьому якомусь такому потоці. Тобто ключова ваша така велика ціль, вона їй ще довго-довго-довго-довго-довго до неї йти. Просто вам потрібно для того, щоб до неї прийти, відчути ось цю хвилю успіху або ось цю хвилю того, що виходить. Ось так от. Потрібно ще над цим попрацювати. І порада вам. Нікого не слухайте, робіть те, що ви хочете, чітко по своїх правилах, чітко по своїх кордонах. Так, це були в нас скорпіони. Далі. Почнемо далі з раків. Я, наскільки пам'ятаю, рака. Те ж саме вийшло, щось мені не подобається, що те саме виходить. Ой.
Слухай, повинуйся. У раків буде просто зовнішня історія, вимагають щось, що ти маєш зробити то, ти маєш туди піти, тобі потрібно то-то, то-то, то-то. Багато якихось зовнішніх обов'язків. По факту хочеться просто десь сховатися, хоча будуть ресурси їх якось зробити, але все одно буде просто історія про те, окей, начальник, я зроблю. Хотілося б якось би схитрити. В принципі, в маленькій кількості людей це вийде, але вийде трішки поменше десь піти з роботи, попрацювати десь, щоб хоч щось таке толковеньке вийти. Тут просто дуже буде багато якось зовні все змінюватися, і вам просто потрібно буде підлаштуватися. Вам потрібно багато соціалізуватися, багато спілкуватися, і коли ви спілкуєтеся, демонструвати, що ви класний, що ви офігенний, що да-да-да-да-да, я там і то, і сюди зможу, і те зможу. Тому, ну, рахуйтеся з моїм якимось, з моєю персоною, бо я тут багатий, класний, офігенний. От, буде багато підсказок, ну, таких цікавих шансів. Да. Комунікуйте, спілкуйтеся з оточуючими, тут особливо з колегами, з підприємцями якимось, які будуть допомагати. Так, у мене не було підсказки нолі. Так, шпаргалка далі. Риби. У нас по стихіях води перша вода, тому риби для вас зараз духовний урок, духовна підсказка. Якщо ви будете дещо змінювати або йти в щось нове, то вас тримає, буде певний успіх. От буде, от, якщо ви вирішили все ж таки, боляче, не боляче, комфортно, некомфортно, ви прям будете в своїй стихії. Тому що прийшов час уже прям щось робити, щось конкретно заявляти про свої амбіції, заявляти, що ви можете. А можливо, навіть зробити вигляд, що ви можете це все зробити, і це буде от прямо от нове. Тобто тут ключова рекомендація йти, йти в нове, йти, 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 йти.
І йти. Все. Від такого якогось. Далі. Стихія вогня. Стихія вогня — це в нас будуть овни. Да? Да. В общем, овни пішли. Хо-хо-хо. Овни у нас більше будуть якось на двох таких противоположних стихіях. І начебто хочеться швидко все зробити, і начебто потрібно дещо подумати, дещо зупинитися, переосмислити якось і рвати, і мітати хочеться, і треба трішки збалансувати, чисто і красиво все зробити. Будуть якісь конкретні мітання. Буде, звичайно, маленька допомога, певна. Ну, тут більше якось іде про таке, то буде багато якихось страстей, мордастій. І от це така якась духовна, спокійна гавань. Буде трішки вас балансувати, буде трішки вас заземляти і давати певних ресурсів діяти далі. Тому що далі пішла конкретна робота. Я ще хочу щось. І ще отак остання карта. Плани, надії, мрії потрібно будувати. Гарний час. Це гарний також час, оцей роздрайви. Це також гарний час пропланувати, допланувати. Так, пішли у нас леви. Леви, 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 леви. Лев вибивають з якоїсь такої гавані спокійної. Ну, вони все одно думають, що вони класні, офігенні. Ну, тобто, звичайно, будуть певні проблеми на роботі, певні якісь деструктивні історії, хоча фактично в будь-якому випадку лев сяде і скаже: я офігенний. Тобто тут в мене зато в сім'ї все хорошо, зато в родині все класно, зато в моєму якомусь такому безпечному місті все чудово. Хоча по факту будуть конкретні якісь такі серйозні проблеми. От.
Тут взагалі якось таку проблему, що і не їм потрібно вирішувати їх всіх. Вони якось дотикаються до цих всіх проблем сьогоднішні леви. Вони є просто учасниками ось цього всіх якихось заворушок, хоча ключовий персонаж не вони. І тому вони все одно будуть вважати себе крутими. Рекомендація. Хитрити, викручуватися, гнучко добиватися своїх якихось цілей, тому що зовні буде дуже багато чого рушитися. І не боятися заявляти про себе, не боятися деколи інколи виглядати дурачком, інфантильним, якимось таким недолугим, аби тільки, знаєте, менше то щось його робити. Так, оце така історія зараз. Стрільці. Да, я підглядую, бо щось мені отак от хочеться зробити, хочеться мені зробити. О, до речі, ставте лайки, підписуйтесь, як вам така рубрика, подобається вам чи ні. Тому що я дуже так просто розглядаю оці всі. Це ж взагалі загальна історія. І так, хто у нас стрільці? Стрільці йдуть завойовувати своє. Ідуть, стрільці дуже хочуть і щоб нічого і не втратити, і щоб по максимуму заробити, і куча в них хочеться, і вони такі всі бідні, нещасні, і допоможіть їм, тому що вони в цьому всьому нуждаються, і в той же час вони готові робити, але за хороші гроші, але якщо робота мене буде влаштовувати, але якщо все буде офігенно, все буде дуже круто і прям нічто. І я взагалі крутий пацан. Я взагалі там, ну, тобто в мене все тут налажено. Ну, тобто буде транслюватися ось така історія, що я такий весь бідний, нещасненький, допоможіть мені, хоча фактично у вас все буде плюс-мінус, ну, жити можна. Тому що фактично тут така цікава історія, що ви начебто і візьмете своє, але просто не так, що дайте мені мої гроші, а якось будете викручуватися, щоб побільше заплатили. Отак якось виходить.
Да. Порада вам. Ну, кусіть під дурачка, щоб більше заплатили. Отак от. Ну, це така цікава історія. Ну, пишіть коментарі. Так, давайте у нас буде діви. Діва, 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 діва. Діва чудесная, діва чудесная. Діви будуть щось багато чудити, щось багато думати, щось багато планувати. От багато у них якихось ідей, і планів, і всі, тільки всі якось мають щось робити. От всі якось, всі мають щось навколо щось робити, щось чудити, тому що це так надо для них. Наша чудесна діва, вона все знає, вона порадить, вона розкаже. Ця вся діва, діва, Діва Марія. От, хоча в той же час теж от, краще комусь розказати, як що кому дихати, як що куди кому робити. Про ці всі якісь такі плани. Діва буде більше то щось розказувати, більше якось планувати, більше якось так аналізувати, висловлювати свої думки стосовно зовнішніх якихось обставин, ніж щось оце конкретно там піти заробити бабусіку. От більше когось буде напрягати, більше оце давай туди, давай, давай туди, сьо, п'яте, десяте, я ж такий класний, я ж такий офігенний, пішли, зробимо то, сьо, п'яте, десяте, а потім хай там роблять старші, або хай там роблять інші. Ось ці всі якісь такі нюанси. Оце так якось діва, ну, це такий якийсь духовний урок. Тому що потрібно поступово, поступово, поступово вистроювати цю всю структуру. А діва якось всі хоче напрягти, щоб за 3 секунди все було класно. Так от. Така історія. Треба поступово. Так, козіроги. Козіроги, козіроги. До речі, красива ж рубашка. Мені так понравилась ця рубашка, що це страх. У козірогів закривається якийсь красивий цикл.
Він такий страдальческий, він такий і начебто і бистрий, і начебто я вже так довго ждав, хоча дуже класно я проявився себе або проявила себе. І ось цей весь цикл вже буде завершуватися. І тепер просто я пожинаю плоди, просто пожинаю плоди, просто систематично буду виконувати певну роботу. Тут уже не треба не роздумувати, нравиться, не нравиться. Тут уже така, знаєте, структура, що там, наприклад, я вже закінчила якісь курси, а тепер просто чітко буду виконувати роботу. От тут от така структура. Просто чітко виконувати свою роботу. Далі. Тельці. Тельці у нас цікаві мужчини і дівчата. Да? Тельці. О, тут уже так цікаво, тельці у нас. Що їм взагалі робити? Класно. Луна і смерть. А що тут хочеться сказати? Тут хочеться сказати, що вам потрібно вчитися підгинатись, вчитися гнучкості, вчитися адаптуватися до тих всіх структур, які зараз відбуваються. Це має дресирувати вашу гнучкість. Ось така порада вам. Не входьте в якісь безглузді конкуренції, фільтруйте оці всі. Інколи реально потрібно захистити себе, а інколи, будь ласка, ну, цю всю свою вспильчивість, коли хочеться прям трішки прокоригуйте. Да. Трішки отак прокориговувати і гнучкості більше. От якщо керівник дещо сказав, дещо якусь структуру прийняли, новий закон, то треба якось учитися адаптуватися до цих нових законів, структур. То близнюки. Ху. Близнюки будуть чудить. От реально будуть чудить. В них якихось багато внутрішніх буде боротьби, внутрішніх якихось таких протиріч, внутрішня боротьба, демон, дьявол, хочу то, хочу не сьо, чи хватить цих всіх ресурсів. Внутрішньо щось буде чудить. От багато якихось таких внутрішніх в голові процесів, що, де, як, куди, тобто якийсь такий хаос. Начебто є хороші умови, але щось вони не такі ідеальні. От буде багато внутрішніх якихось роздумів, як структурувати своє життя, куди мені йти, що мені робити.
В амбіції. От у вас класні поки що амбіції. От амбіції, якщо так поступово, більше сухої роботи, чуть-чуть емоцій, от тоді буде перемога. Поступова перемога. Бо вам потрібно трішки систематизувати оцей весь хаос. От інколи треба просто дещо зробити, щоб потім бути щасливим. Ось це ваша структура поступово. Так. Терези. Терези, терези, терези. Весілля закінчилось, потрібно далі якось жити в битовухі. Все хорошо, потрібно структуру. Тут просто йде така структура, що відшліфовувати свої певні кордони. Прийшла на роботу, зробила. А от щось якісь тупі запитання там колеги задають чи ще щось. Хі-хі-ха-ха, поулибалася і пішла собі далі додому відпочивати. Ага, тут щось таке, щось. Тут прям хочеться кудись психанути, кудись щось зірватися. От прям кудись комусь надо, але ще не час. Ще просто не час. Ви ще трішки слабуваті, щоб от прямо гаркнути, кудись взірватися і відстояти свої ці всі кордони. Вам трішки потрібно набратися, по-перше, і ресурсів, а по-друге, час не тот для якихось таких кардинальних змін. Вам потрібно, тут якось так цікаво, що ви відчуєте цей момент. Тобто ще поки не той момент, ще трішки підсоберіть своїх енергії, своїх якихось ресурсів, щоб кудись оце рванутися. Бо ще трішки це не той період. Так, і водолії. Водолію. Водолії, водолію. І так, у водоліїв щось якось прольється ностальгія, проливається якась така ностальгія.
Ой. У водоліїв отак от. Тут ностальгія, плачу, ридаю, тут я вже сховався в безпечному місці і гуляю. І оце такі коливання, вони призводять і спонукають до того, щоб просто це все збалансувати. Тому що тут теж якийсь такий хаос, якийсь такий протиріч. Немає якоїсь такої помірності, якогось такого спокою, балансу. То я чересчур туди поліз, то я чересчур сюди поліз. Тому тут потрібно працювати над балансом. Так, на цьому в мене все. Напевно, всі знаки зодіака. Ставте лайки, підписуйтесь.